Ірина та Антон Васильєви переїхали в Кропивницький з Сєвєродонецька. Це кухня, де тепер печуть бургери і піци за їхніми рецептами. У своєму місті керували першою службою доставки страв. Звідти на початку російського вторгнення вивезли частину обладнання.
В Сєвєродонецьку було порядку тридцяти робітників. Зараз теж хочеться взяти такі ж обороти і також робити з такою потужністю.
Родина рятувалася від війни, яку розпочала Росія, двічі.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали з Донецька через неспокійну ситуацію в Харків. Там ми працювали та жили два роки. двадцять четвертого лютого о восьмій ранку ми вирішили рушати. В мене двоє дітей, сім років хлопчик та маленька дівчинка один рік.
У Кропивницькому родина дізналася про грант від держави на відкриття чи розвиток бізнесу «єРобота». На реалізації свого бізнес-плану отримають двісті сорок дев'ять тисяч гривень.
Нам наші знайомі допомогли знайти це приміщення. Про грант я узнав на порталі «Дія». Цей грант планую купити нове обладнання, новий гриль, витяжку.
Заявку для отримання гранту може подати діючий підприємець і початківець.
До нас надійшло двісті сімдесят дев'ять заяв. Процедура така, що ці заяви спочатку проходять перевірку ділової репутації,
Одержати можна від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Відбирає бізнес-плани Ощадбанк та Державна служба зайнятості.
і держава розраховує на те, що отримувач гранту буде провадити підприємницьку діяльність протягом трьох років, буде зберігати зайнятість цих людей не менше двох років і сплачувати відповідні податки та збори, і таким чином повертати отриманий грант до бюджету.
У Кіровоградській області двадцять чотири підприємства пройшли відбір на фінансування. Шість з них – це виробництво техніки, одягу, наповнювачів та меблів. Інші – заклади харчування, дитсадок, салони краси, магазини та стоматологія. Підприємці, яким відмовили, можуть подати заявку на грант вдруге. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.